Ukraińskie Słowo.
Вітаю сердечно та запрошую слухати передачу українською мовою «Українське слово». При мікрофоні Анна Пабян. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ та адміністрації у рамках проєкту Союзу українців Підляшшя. Сьогодні у нашій програмі будемо говорити про українські народні танці та виїзди в експедиції.
Надоїла мені вдома, стала по воду пішла, як пішла я до Дунаю, стала мотна вода. Стояла я пила коло милого двора, оце ж тобі вража сила, тут мені новина. Бачу, як моя кома, мого мужа обніма, я схопилась, розлютилась, ось я відра попила. Бариня, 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 судариня, бариня, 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 судариня, бариня, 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 судариня, бариня, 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 судариня.
Стоїть кум і кома, усміхається в глаза. Ох, чия ж то біла хата бур'яном заросла. Стоїть борщ у печі, у печі, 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 уся хата повна диму, погоріли калачі. А курочка у сенях розкадахалася, а дитина на печі розплакалася.
Бариня, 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 судариня, бариня, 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 судариня, бариня, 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 судариня, бариня, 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 судариня. А я того хлопця люблю, на гармосі грає, він русявий дуже гарний, на мене моргає.
А я того хлопця люблю, що на бас басує, він чорнявий, дуже гарний, він мені пасує.
Бариня, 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 судариня, бариня, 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 судариня, бариня, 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 судариня, бариня, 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 судариня.
Барыня, ч, а, барыня, м, барыня, ч, а, барыня, барыня, ч, а, барыня, м, барыня, ч, барыня.
Барыня, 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 эх, барыня, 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 сударыня, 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 барыня, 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 сударыня.
Українські традиційні танці є надзвичайно багаті та різноманітні. Відображують вони культуру, історію та традицію різних регіонів України. Характерні для них є динамічні рухи, ефектовні скоки та точна техніка. Танцюристи часто носять традиційні костюми, такі як вишиванки, спідниці, широкі пояси та характеристичне взуття – черевики. Музичний супровід виконується на народних інструментах, таких як бандура, скрипка, цимбали чи сопілка. У програмі зустрінемося з Оксаною But, яка від двох років приїжджає на Підляшшя на літню школу традицій «Мандри» та займається танцями. Запрошуємо слухати.
Мене звати Оксана But, я живу, працюю в Києві. Два роки від вибуху війни то жила в Польщі і з квітня повернулася до Києва. Проводимо ми варштати з танців. Танці беремо з різних куточків України для того, щоб показати різницю між танцями, наприклад, західними, танцями центральної України, танцями з Полісся. Бо то є трошки інші засади. Ну, наприклад, в західних танцях дуже багато танців є таких з березою, де є головна пара, ну, наприклад, голубка, то головна пара голуб і голубка, вони командують танцем. От, і все, що вони роблять, мусять всі повторити. Дуже багато команд і, відповідно, Це перетворюється в таку веселу забаву, що цей танець навіть не потрібно якось вчити попередньо, бо всі можуть просто подивитися, що відбувається, і наступного разу повторити. Такі вже танці поліські бувають з великою кількістю фігур, бувають прості з меншою кількістю фігур. І, відповідно, тут уже можна розвернутися щодо майстер-класу. Ну, а танці у нас крутак танцюємо, ой, лопнув обруч, орлиця, чумак. Танців є в Україні, які досить часто танцювали на траві. Ну і, власне, наші інформатори казали, ну, це ці танці можна танцювати без музики на вигоні, під язик. Ну, тобто на свята вони танцювали під музику, а так в побуті то дівчата, хлопці виходили на вигін, ну, тобто на якесь рівне місце, і танцювали собі на галявині на траві. Ну і в моїм уже свідомості побутує як жанр танці на траві. От. І теж всім сподобалось. Трошки інша є засада, наприклад, що там дуже часто є повільна частина і швидка частина. Повільна частина якби для відпочинку, там або імпровізація, або просто прогулянка. От. І в швидкій частині відбувається якась така цікава фігура на три пари або навіть на ціле коло, як в Трояні, наприклад. І навіть є така засада, що в швидку частину можуть дійти якби інші особи, і відповідно по закінченні цієї швидкої частини, як закінчать музиканти грати швидко і почнуть грати вільніше, то якась особа залишиться без пари. Ну, тобто тут є вже різні такі варіанти, тобто є як танець як забава і танець як танець. Ну, хоча ж всі танці сільські, вони побутували і побутують для спілкування. Вони не побутують там для виступів на сцені, вони не мають якогось такого дуже серйозного фізичного навантаження. Тобто всі ці танці – це фантазії, імпровізації простих рухів, поза якими можна спілкуватись, поза якими можна збиратись, власне, на спільне таке проводження часу. І, зокрема, це весело, і люди, які, у яких виходить танцювати, зазвичай дуже задоволені. Теж залежить дуже від регіону і дуже залежить від танцювальних фігур. Бо, наприклад, українські танці пов'язані з Плесканням долоні. Ну, у нас плескач, фігури дуже подібні, бо є права, ліва рука, і можна ще зробити плескання в долоні. І просто комбінації з тих рухів, плескання по долоні партнера, правій, лівій, і плескання в долоні. Тих комбінацій не так багато. Поляки теж мені говорять, що ось цей поді... танець подібний на наш польський. Ну і я також знаю пару танців польських, які дуже подібні, але мають інші мелодії. Танці нашої Гуцульщини і польські буковинські танці, то вони є тотально подібні, бо там ті самі назви. Той самий аркан, тільки по-польську звучить як гаркан, але очевидно, що досить то є то саме і досить подібно танцюється хореографічно. І те саме є танець чабан український, і по-польську то ну, звучить як цьобан. От, ну, принаймні так написали в школі традиційного танцю з Варшави, хоча я чула на буковинських спотканнях, як оголошували той, той танець, і воно ближче звучало до нашої такої форми чабана. Чабана. Це є якби абсолютно нормально, що гірські народи, які колись навіть були в одній державі, мають подібні танці.
Хойра, хойра! Хойра! О, а, о, а. Та й на цей бік, хойра, хойра, і на той бік, хойра, хойра, і на цей бік, хойра, хойра, і на той бік, хойра, хойра.
Я маю свій гурт традиційної музики. Називається він «Київський гурт буття». Восени на Покрову ми будемо святкувати вже двадцять чотири роки. Та наш гурт відтворює музику з різних куточків України, бо їздили ми в експедиції з дев'яносто сьомого року і свого часу в дев'яностих, на початку двотисячних років ми обслідували там, ну, там мінімально десь в кількості трьохсот сіл, от, щоб так точну кількість я не скажу, бо це були літні якісь експедиції на байдарках, де проходили просто певну кількість. Ходили, і часом це було так, що ми заходили в одне село, знаходили тільки одну особу, яка вже не могла співати, але нам щось показувала там одненьке. Були інші села, в які ми повертались по сім раз. Ну, і якби з різною метою, але це вже якби стосується більше мети реконструкції. Ну, наприклад, таким для нас було село Веселівка, в якому ми знайшли скрипаля Якова Плескача. Він для нас відтворив всі партії свого, колись він грав ті і грав різні, в різних позиціях. І він заграв першу скрипку, скрипку-повторку. Для нього привезли басолю, ну, це така віолончель під бас. Він тиждень пограв на ній, і потім знову ж таки приїхали, записали його. Ну і спочатку, ну, при першій зустрічі він грав на скрипці, на яку були натягнені замість струн радіодроти. От, можете уявити, наскільки це було трудно грати. Для нього привезли струни. Ну, то, звісно, ці всі зустрічі були в досить, на жаль, короткому часі. От, якось дуже раптово помер. Але вдалося, як бачите, зробити досить цікаві речі. Остання зустріч з ним була, що за ним приїхали, ну, тобто потрібно було знайти машину і, і так далі, що буде їздити по сільським українським дорогам, а це не просто, це не Польща. Його привезли за двісті кілометрів до іншого діда, якого теж знайшли, і вони спробували зіграти разом. От, ну, тобто робили такі комбінації. Ну, тобто це ось я так в п'ять хвилин окреслила такий варіант того, що ми робимо в експедиціях на Україні. Ну, тобто це не тільки що от якщо прийде людина в село, там знайде навіть співачок, посадить їх і скаже «співайте», вона практично нічого не записує. Ну, тобто це треба якби знати матеріал вже цього регіону і їм підкидати якби слова, назви пісень. Вони починають згадувати, і тоді ти запишеш набагато більше, і навіть якісь пісні, які дуже знані, то виявиться, що це буде версія взагалі абсолютно інша, попросту там текст першого куплета подібний на якусь дуже популярну.
Чи проводиш теж такі експедиції пов'язані з танцями?
Так, і це, ну, з одного боку, це досить різні експедиції були колись, тому що на консерваторію була тільки одна камера, і в такі розвідки, ну, тобто, коли ми їдемо перший раз у якесь село, то це називалось розвідка. Ну, тобто, ніхто не знає, що там є, і невідомо, що ти запишеш. Ну і на байдарки так само, тобто туди камера не давалася, мобільних телефонів на той момент не було. От, і потім вже бралась камера, і по тих селах, де були зафіксовані танці, група вже, можливо, навіть інша, їздила і записувала ті танці. Ми теж розуміли той момент, що другий раз, коли група приїжджає в село, вони можуть нічого не записати. Наприклад, вчора помер чоловік у там, керівнички цього, і вже ніхто не буде танцювати. От, причому не буде танцювати наступний рік. От, тобто це сільські оці всі традиції, ну, або, наприклад, ти приїдеш в піст, теж ніхто не буде танцювати. От, тобто іще заспівати влітку і так далі, десь піти на вулиці і так далі, то ще можна щось записати, а ти потім вже приїдеш під час, наприклад, восени і так далі, і можеш нічого не записати. Тому найбільш яскраві танці, які ми бачили і так далі, потім всі, хто були в цій експедиції, до кінця експедиції просто танцювали, приїжджали в Київ і вже записували себе. І таким чином були привезені кілька танців, були збережені і потім не записані від оригіналів, пам'яті зроблені. От такий натуральний спосіб. Для того, якби особи, які їздили в ці експедиції танцювальні, теж мали вже мати якийсь досвід. Ну, тобто людина, яка їздить в експедиції, вона мала вже колосальний якийсь досвід, щоб, по-перше, щось записати, по-друге, щоб Якби психологічно зорієнтуватись в ситуації. І цей досвід міг стосуватися взагалі експедицій, міг стосуватись конкретного регіону. Тобто були спеціалісти по конкретному регіону, і в них ми вчилися. Ну, наприклад, на Полтавщині потрібно було завжди, завжди знайти виводчицю, розказати їй, яка вона зірка, як вона нам оповідала, що ви дуже добре співаєте. І коли вона погодиться на сеанс, решта учасників гурту збереться за півгодини. От просто збереться. Інакше абсолютно неможливо, будете ходити півдня, уб'єте дуже багато часу і нічого не зробите. На Чернігівщині, наприклад, то треба було з'ясувати ситуацію, де зібрати людей. Тому що, наприклад, в гурті можуть бути дві куми, вони посварились за межу і одна до одної в хати не підуть. А якщо домовишся зібрати їх в якійсь хаті у якоїсь бабці, яка взагалі не співає, але з якою вони всі дружать, там зберуться всі і все буде добре. На Житомирщині сама така е, лайтова ситуація, що ти йдеш і ще підходиш до села, зустрічаєш бабцю, кажеш, що треба. Хочемо записати, добре, в клубі. Приходиш, там уже сидять бабці, п'ють по чарчині і так на тебе дивляться. Ви запізнились на півгодини, ми вас вже тут чекаємо, чекаємо. От, тобто маєш уже бігти в той клуб. От. Ну і так далі. Ну, тобто той процес. То якщо не маєш якогось такого досвіду, або ніхто тобі нічого не розказав, що там робити в тій експедиції, то можна зробити якісь неправильні висновки, які були зроблені. Ну, тобто Ірина Клименко оповідала, що вони на Рівенщині, коли їздили в експедиції як студенти, не записали жодної веснянки і жодної колядки не записали. А потім і написали в своїх звітах, що на Рівенщині немає веснянок і колядок, а просто бабці не хотіли співати, бо було літо. Складна ситуація з співом погребальних пісень там, чи чогось такого. От, і той матеріал взагалі досить рідко записуваний, бо це треба було випрацювати. Бо не запишеш. Ну, наприклад, по своєму досвіду можу сказати, що сороміцькі пісні я найбільше записала від гурту, де співала сестра моєї тітки. Ну, бо вони мені довіряли і, власне, співали оці всі якби пісні з повними текстами. От. А так, Коли чужа людина приїде, то не заспівають.
У найближчі вихідні відбудуться концерти української музики, організовані Союзом українців Підляшшя. Перший з концертів відбудеться в суботу, двадцять третього листопада, в сільській світлиці у Добриводі, почнеться о шістнадцятій. Черговий концерт відбудеться наступного дня у неділю, двадцять четвертого листопада, у сільській світлиці в Тим'янці. Захід почнеться о тринадцятій. Третій концерт відбудеться також у неділю, двадцять четвертого листопада, в сільській світлиці в Красному селі, гміні Бочки Більського повіту. Початок о п'ятнадцятій тридцять. На всі події вхід вільний. Детальні інформації можете подивитися на сторінці Союзу українців Підляшшя. Тим часом наша програма завершується. Ukraińskie Słowo realizowane jest w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia dzięki dotacji Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Я вже дякую за спільно проведений час. Оставайтесь на все добре.
Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».